Дана запитує: я займаюсь зовсім недавно, то сьогодні вперше слухала ранкове заняття. Враження неймовірні. У мене таке запитання. На занятті прозвучала цитата: навіть якщо гострий меч приставлений до шиї людини, не повинна вона зневірятися в милосерді. От я проглянув, це трактат Брахот.
Так.
Запитання. От у мене часто були такі стани спустошення, що немає майбуття, що немає задля чого жити. Тут говориться, що не можна зневірятися. А як не зневірятися? Як і далі надіятись, коли вже надії ніякої немає? От так, як сказано у цій ось цитаті, не повинна вона зневірятися в милосерді. Як? Як от до цього прийти?
Що все приходить від Творця.
Це перше.
Це перше. По-друге, все на краще.
<laughs> Це вже складніше.
Так, абсолютно точно.
Це складніше, так.
Це складніше, можливо, так. І в кінцевому підсумку ми все пізнаємо, зрозуміємо і будемо вдячними.
Тобто все приходить від Творця, все на краще, і як результат ми прийдемо до вдячності.
Так.
За все те, що було.
Так.
Отак от, зокрема, навіть саме страшне.
Так.
Навіть війни, навіть гори, аж усе.
Усе, що б не було.
Ну, взагалі, певно, якщо так мислити, то
Я розумію тебе, розумію також людей, які переживають страждання і великі труднощі, але загалом це так.
це так. Тобто людині потрібно це якось увібрати в себе, так?
Так, вона має налаштувати себе на те, щоб таким чином діє програма Творця.
Зрозуміло. І триматися.
І триматися.
Це називається, що милосердя помаленьку приходить до неї, так?
Так.
Запитання у неї ще таке, для чого даються такі стани?
Для того, щоб ми могли в любому стані віднайти добре ставлення Творця до нас у любому стані.
Ви розумієте, як зараз нервують люди, що вас слухають? Ви розумієте?
Я розумію, це все, та нічого не вдієш.
Як?
Це просто, ну, незбагненно. Я за своє життя все-таки розмовляв багато разів з особливими такими людьми, які переживали важкі втрати, які вешталися там по льодяній пустелі. Мій родич, сам пілот, загинув. І всі вони говорили лише одне, що людина має змиритися, схилити голову та йти вперед.
Йти вперед. Коли ви говорите, це що означає? Ось, ось це поясніть.
Виконувати те, що необхідно виконати.
Ну це, ну і ще хоча б трішки ширше поясніть, що необхідно виконувати.
Треба виконувати те, що наказує серце. Тобто не серце наше живе, А серце як факел, який має осяювати тобі шлях. Я не знаю, як сказати.
Але шлях, ви весь час кажете, що шлях – це так чи інакше от до цього рішення, що все від Творця і так далі, і так далі.
Так, так. Так. Так, так, так.
Оце шлях. Хоча нас увесь час зіштовхують з цього шляху.
Нікуди нас не зіштовхує, ми самі прагнемо десь утікти.
Погляньте, що коїться. Весь час ти ніби гадаєш, як так може приходити від Творця, як? Це що, милосердя?
А від кого ще?
Ось це і називається зіштовхують, коли такі запитання. Потрібно триматися, так? Триматися?
Триматися, так.
Зрозуміло. Звісно, моє запитання, як триматись, та нехай. Як триматись?
Як триматися?
Так.
Один за одного? І за Творця всім разом.
Коли ви кажете один за одного, це за таких же, які також шукають?
Звісно, звісно, так.
Це один за одного.
За кого ж ще?
Тепер вже моє запитання. У цій статті, яку ми читали сьогодні вранці, було сказано, навіть якщо гострий меч приставлений до горла людини, не повинна вона зневірятися в милосерді. Було сказано, що це гостре лезо, яке приставлене до горла людини, що це егоїзм, який людина відчуває, що він її просто ріже.
Так.
Не повинна зневірятися у милосерді, тобто має вірити, що Творець дасть цю властивість віддачі і любові. Так чи інакше вийдеш з цього стану. Моє запитання таке. Кожна людина це відчує, чи це дано лише кабалістам? Так відчувати, що егоїзм, він просто...
Я думаю, що не кожна.
Не кожна все ж таки.
Даються людині такі завдання, проблеми, випробовування відповідно до її готовності до цього. Так.
А готовність?
Причому людина не знає, вона може відчувати себе слабодухом. Але коли настає таке, вона розправляє плечі.
Як от ці сили знайти, щоб так от розправити плечі?
Зарані не знайдеш.
Тобто це лише в той момент приходить.
Так.
Ви вважаєте, що Творець до цього приводить не всіх людей, а лише тих, хто... Е...
Того, кого він хоче привести.
Зрозуміло.
Дати їм ці випробовування, і щоб вони на цьому здобули дещо більше розуміння світу.
Що природа людини зло, і що я бажаю з нього вийти, і щоб Творець дав сили вийти.
Я не прошу нічого, окрім одного – здолати свою слабкість в любому виді, в якому вона може бути, щоб просуватися далі.
Зрозуміло. Дякую. І він дає сили.
Дасть.
Дасть.